Hello, children! Сьогодні ми з вами будемо вивчати тему частини нашого тіла The Parts of the Body. А спочатку давайте виберемо смайлик нашого настрою і в кінці уроку подивимось, чи змінився у вас настрій. Слухаємо і повторюємо. Рука – arm, підборіддя – chin, лікоть – elbow, вухо – ear, око – eye, палець – finger, стопа – foot, коліно – knee, нога – leg, рот – mouth, шия – neck, ніс – nose, зуби – teeth, голова – head, волосся – hair. А зараз пограємо в дидактичну гру My Body – Моє тіло. Моя рука – my arm. Моє подборіддя – my chin. Моє вухо – my ear. Мій лікоть – my elbow. Моє око – my eye. Мій палець – my finger. Моя стопа – my foot. Моя шия – my neck. Мій ніс – my nose. Мої зуби – my teeth. А зараз вірш-договірка. Невеличка я дитина. Маю hands – це рученятка. Є у мене ніжки – legs. І тоненька шия – neck. Head – на шиї голова, ось з чого складаюсь я. Nose – це носик мій маленький. Lips – це губки червоненькі. Cheeks – це щічки червоненькі. Ears – вушки невеличкі. Eyes – моє це оченята, ними бачу я малята.
А зараз давайте пограємо в гру Великий малий, Big Small. Великий ніс – Big Nose. Маленьке вухо – Small ear. Великі вуха – Big ears. Великі очі – Big eyes. Маленькі губи – Small lips. Велике підборіддя – Big chin.
Скажіть, а зараз який у вас настрій? Оберіть смайлик. Чудово! Good job! Goodbye!